Подивились потім. Поняття події, види подій, програмне опрацювання подій. На що ми починаємо? Дії над спрайтами. Що можна робити із спрайтом? В другій версії Scratch в нас були зверху ось такі от кнопки: штамп, вирізати, збільшити масштаб, зменшити масштаб. В третій версії або в онлайн-версії їх вже немає. Вони пропали. Так, оця кнопка дублювати, експортувати, вилучити, вона зосталася. Тобто вона працює через праву кнопку мишки на комп'ютері. На планшеті, телефоні треба затиснути пальчик, на спрайті теж відкриється таке от меню. І так, дивимось, ось права кнопка, дивіться, дублювати, експорт, вилучити. <clears throat> Ну, вилучити, зрозуміло, це викинути спрайт з проекту, щоб його не було. Те саме, що натиснути на оцю корзину. Дублювати. От я нажав дублювати, і в мене появляється точна копія кота. Бачите? Він називається здублювався. Дубль, тобто такий самий об'єкт з'являється, копіювання. Експорт. Експорт, завантаження в загрузки, пішов файл Sprite 1 з форматом Sprite 3. Що це означає? Що котик завантажується як векторне зображення у своєму специфічному форматі. Тобто, який доступний лише чому? Лише Scratch, з голови вилетіло, задумався. Так. Отже, це специфічний формат Scratch, який відноситься до його спрайтів. До цього спрайту відноситься не лише зображення, а ще й що образи, які є в цього спрайта. А ви знаєте, що в кожного виконавця може бути 1, 2, 3, 4, 5, там, хоч і 10 штук оцих образів. Образи – це такі самі зображення, як і головне зображення спрайта, але з якоюсь відмінністю. Наприклад, от другий спрайт кота у нас ногу підняв, той опустив. І при зміні цих двох спрайтів у нас виникає анімація, як наче котик переміщується по нашому програмному цьому середовищі, по сцені. Так, отака от у нас є штука, отакі дії ми можемо робити із виконавцями і спрайтами. Далі, значить, дублювання я вам показав. Подія. Що ми називаємо подією? Це зміна властивостей об'єкта, взаємодія між об'єктами, утворення нового об'єкта або знищення існуючого об'єкта. Тобто це те, коли щось відбувається на екрані. Це називається подією. Наприклад, ми натиснули пробіл, натиснули Enter, натиснули стрілку якусь, це вже буде подія. Виконавець дійшов до краю сцени і що? І розуміє програма, що треба щось робити. Або кота приховати, або відбити і послати його в обратну сторону. Це теж подія. Два виконавця зустрілися на сцені. Теж це подія, щось можна після цього зробити. Вказівник мишки навівся на виконавця. Це теж подія. Тобто ви повинні розуміти, що подія – це коли щось відбувається на сцені.
Так, далі. <clears throat> Команди відстежування на настання подій. Давайте я їх збільшу. Група подія. Дивіться, в нас є наступні команди. Коли натиснуто прапорець, коли клавішу пропуска, далі ми можемо клавішу змінити на іншу якусь, натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли тло змінилося, коли гучність змінилася, коли я отримую повідомлення і так далі. Це в нас група, дивіться, темно-жовтого кольору події. Що я так багато переміщую? Далі група датчики. Датчики теж працюють разом із подіями. <clears throat> Наприклад, торкається вказівника, торкається кольору. Колір перший торкається кольору другому. Відстань до вказівника змінюється. Клавішу якусь натиснуто, мишку натиснуто, мишка знаходиться в координатах певних. Це все також відноситься в нас до подій. Їх можна комбінувати. А тепер подивимося на сьогоднішній проект, який ми спробуємо зробити. Додаємо <clears throat> до нашого проекту собаку, виконавець dog. Де його шукати? Переходжу я до меню спрайтів, ось котик, і обираю спрайт. На збільшуване скло нажимаю. Вибираю групу тварини, і тут у нас є dog, dog 2, ось він. Я його додаю і ставлю в інший кінець сцени. Я зайду в образи нашого собаки і подивлюсь, перша і друга картинка, вони чим відрізняються? Він лапки передвигає, а третя він став і задумався. Цю я третю удаляю, нехай він тільки лапками буде передвигати. Далі. Цього собаку треба розвернути лицем, обличчям до кота. Я натискаю на кнопку напрямок і повертаю його до котика. От напрямок мінус 90 має бути в мене. Але він верх ногами перевернувся, так? Ну, це неправильно. Для того, щоб зробити його вниз ногами, треба заборонити поворот по колу. От, це друга кнопка зліва направо називається. І він обернувся. Тепер він буде обертатися тільки зліва направо і все. По колу він не крутиться. Далі мого собаку треба так і назвати собака, а в нього стандартна назва Dog 2. От я заходжу в меню спрайта, витираю там ту назву і пишу собака. Все, Enter нажав. Тепер спрайта звати собака. Так само спрайтом 1. Я витираю назву спрайт 1 і пишу кіт. Це перший виконавець кіт, другий виконавець собака. Як і має бути. Так, далі. Далі що ми будемо робити? Значить, перейменували, заборонили повертатися. Коту, до речі, так само можна зробити, заборонити повертатися. <clears throat> Тепер подивимось, давайте на оці два кусочки коду. Коли натиснуто клавішу пропуск, переміститися на 10 кроків і змінити ефект колір на 25. Що буде відбуватися? Наш спрайт буде перефарбовуватися в якийсь інший колір. Скажімо, із рудого він стане там чи зелений, чи синій, чи фіолетовий.
Якщо мишку натиснуто, подивіться, що відбувається. Це в нас йде група вже не <clears throat> події, а група керування. Ось така от помаранчева, чи як вона називається, оранжева група. Тут у нас є команда "якщо то". Нагадую, з попередніх класів, це команда із неповного розгалудження. Якщо що, вставляється датчик, мишку натиснуто, то говорити привіт 2 секунди та змінити розмір на 10. Тобто спрайт буде говорити текст, він буде у хмаринці появлятися зверху і збільшиться, масштабується на 10% від попереднього розміру. Так, отакі от два цікаві коди. Але ми їх сьогодні не використовуємо. Ми використовуємо трошки інший код. Значить, ось воно перед нами, що тут нам говорять. Ну, так, треба збільшити, мабуть, його. <clears throat> Коли натиснуто зелений прапорець, показати. Я заходжу сюди, вибираю кота. Перший той код був для кота. Заходжу в події, вибираю події, коли натиснуто зелений прапорець. Повертаюсь до вигляду і шукаю показати. Що ця кнопка робить показати? Може бути так, що наш виконавець прихований. Ось так, його немає на сцені. А коли ми нажимаємо показати, оцю команду вибираємо, то він автоматично з'являється на сцені. Тобто показати, зразу він з'являється, цей кіт. Навіть якщо він не прихований, то нічого не буде відбуватися. Якщо він прихований, то він отак от появиться на сцені. Це я виконав. Далі, коли клавішу стрілку праворуч натиснуто, це у нас події. Коли клавішу, дивіться, стоїть пропуск у мене, я тут можу вибрати стрілку праворуч. Тобто праворуч він піде до собаки нашого. Коли праворуч натиснуто, він переміщується на 10 кроків вперед. Заходимо в рух, вибираємо на 10 кроків вперед. Далі вибираємо вигляд, фіолетова група, наступний образ. Наступний образ буде переключати оці образи, що є доступні в нашому цьому коту, виконавці кіт. Тобто кожні 10 кроків у нас буде йти слідуюча картинка. Після другої піде повторно перша. Тобто вони будуть по циклу, по кругу ходити. Далі дивимося, якщо то, <clears throat> заходимо в керування і шукаємо якщо то. Ось воно, якщо то. Тут ми бачимо, є шестикутник між якщо то. Сюди вставляється в нас блакитна група датчики. Значить, якщо торкається собаки, я беру датчик, якщо торкається вказівника, і замість вказівника вибираю собака. Тобто, як підписаний мій другий виконавець. Якщо ж кіт торкнеться собаки, то він буде говорити: "Привіт, мене звати Мурчик". Заходимо у вигляд і вибираємо саму першу команду. Привіт, тут уже написано. Далі я дописую: мене звати Мурчик.
Знак оклику. Можна поставити не 2, нехай 4 секунди текст буде. Це не помішає. Все, наш код для котика готовий. Далі я переходжу до скріншоту команди для собаки. Dog. І дивимося, тут код майже такий самий, лише він йде не праворуч, а ліворуч, і говорить: "Я пес Барбос". <clears throat> Тобто, дивіться, щоб не дублювати, не повторювати оці всі дії, я можу скопіювати код оцей і перекинути на собаку. От в собаки пустий код, в кота код або скрипт написаний. Я беру мишкою, затискаю, тобто пальцем затискаю за оце, коли натиснуто, і перетягую на собаку. Відпустив. Тепер дивіться, в собаки появляється теж цей самий скрипт, тобто він скопійований. Другу частину я теж беру і перетягую на собаку, відпускаю. Переключаюсь на собаку, друга половина скрипта теж перекинулася. Я його тепер, цей скрипт, буду лише змінювати. От праворуч я вибираю стрілку ліворуч. Торкається він не собаки, а кота він торкається і говорить: "Привіт, мене звати не Мурчик, а пес Барбос. Мене звати пес Барбос". Так, я пес Барбос. Не мене звати, а я. Я тире пес Барбос. Все, програма готова. Тобто ми її змодифікували, оцей другий код, щоб заново не перенабирати все. Тепер я натискаю на "Виконати", на зелений прапорець і нажимаю стрілочку вперед. Дивіться, що відбувається. Вперед — це вправо. Кіт починає рухатися. Нажимаю стрілочку вліво. Собака теж рухається. І так, коли вони зустрілися, вони починають говорити. Як в коміксах появляється хмаринка, кіт каже, що його звати Мурчик, пес говорить, що його звати пес Барбос. Отакий от цікавий проект. Зупиняю я все, запускаю повторно і опять нажимаю вліво-вправо, і вони рухаються друг до друга і говорять. Тобто ми керуємо собакою і котом за допомогою стрілок. Ну, одної стрілки мається на увазі, одна кнопка лише. Поки що така от примітивна гра, яка при зустрічі двох виконавців запускає, що? Запускає діалог, так, діалогові вікна. Оце така от програма буде вам додому також. Тобто ви вдома спробуєте створити оцей алгоритм, повторити його. Ні сцени, нічого там не видумуйте, нічого не треба. Сьогодні ми з вами тренуємося складати скрипт із якоюсь подією. Подія — це зустріч двох виконавців на сцені. Працює воно, повторюю, коли ми запускаємо зелений прапорець. Поки прапорець не запущений, ну, вони не будуть нічого робити.
То ваша задача скласти отакі от два алгоритми до двох цих виконавців, зберегти оце все діло на комп'ютер, чи на телефон, чи на планшет і відправити на перевірку. Як ми його зберігаємо? Повторюю, заходимо на кнопку «Файл», ось тут зверху, і вибираємо «Вивантажити на ваш комп'ютер». Все, ось Scratch проект 4 пішло, воно збереглося. Далі відправляєте любим удобним вам способом мені на перевірку. Зрозуміли?